Тому мій головний конкурент – це агресивна політика Путіна, загарбницька політика, і моє завдання – звільнити Крим і захистити Україну.
В який спосіб звільнити Крим?
Різні є способи – дипломатичний, економічний, військовий, спеціальні засоби і так далі.
Це загальна характеристика. В який спосіб? План дій конкретно.
Як тільки вони захопили, почали захоплювати урядові установи в Криму, я так розумію, що ви досить уважно стежите за моєю діяльністю, очевидно, і бачили мій виступ.
Ні, я стежу за подіями, за вашою діяльністю ні.
Очевидно, ви бачили мій виступ у Верховній Раді. Якщо не бачили, я сподіваюся, що ви зможете його показати з трибуни Верховної Ради, де я зразу, як тільки захопили урядові установи в Криму, я сказав: негайно воювати, спецпідрозділи в Крим, вибити терористів, ввести війська, звільнити Крим. У нас, виявляється, там було двадцять тисяч людей, ми без жодного пострілу віддали Крим. Я вважаю, що за Крим треба було воювати. Я не вважаю, я цього вимагав з першого дня. На мене вискакували Шуфрич, Зарубінський, кричали: Ляшко провокатор, слова йому не давать, он поджигатель війни і так далі. Ну і що? Миротворча політика по відношенню до агресора завжди приводить до поразки. Ми мирний народ, ми ні на кого самі не нападаємо, нам чужого не треба, але коли до нас лізуть у хату, ми повинні давати здачі, ми повинні воювати за своє і захищати. І я вважаю, що в Криму ми повинні були діяти рішуче і радикально. Де оті всі хвальоні альфа й омеги? Чому вони тільки наших побратимів на Майдані вбивають? Хай би терористів знешкоджували в Криму, але ж їм не віддали наказу. Я вважаю, що це категорично неправильно. Тому сьогодні лобова атака на Крим уже не пройде. У Криму тридцять тисяч російських військ, у Криму е, немає наших військ, і йти в лобову атаку – це неправильно. Тому, я думаю, від сили п'ять-сім років ми зможемо вернути Крим. Як?
В який спосіб?
Як? Перше і найголовніше – це ситуація в самій Росії. Система влади, яка побудована в Росії, тримається на Путіні. Зверніть увагу на опитування в Росії, коли Путін загарбав наш Крим, дев'яносто відсотків підтримки Путіна. Тобто, ну, це шизофренія натурально. Люди, які не мають нічого іншого, вони радуються тому, що забрали чужу територію у братнього, як вони називають, народа. Тільки брат у брата чужого не забирає. Тому я сподіваюся, чому я так кажу, що п'ять-сім років на те, щоб вернути Крим. Як тільки Путін піде, а все природньо, і Путін теж піде, система влади, яку вибудував Путін, розвалиться. Разом за цим почне розвалюватися Росія. І я, до речі, не бажаю розвалу Росії, бо це сусідня країна, дай Бог, щоб в них все було нормально. Але Путін сам відкрив ящик Пандори. Він показав усьому світу, що він може вкрасти в нас Крим. То чому китайці Путіна не можуть на Далекий Схід претендувати, японці на Курили, е, е, німці на Калінінград, Чечня, Дагестан, Татарстан так само, так само мають право на самовизначення. І друге дуже важливе питання – це реальні економічні санкції. Бо Санкції, про які розказує Сполучені Штати, Європа, що заборонили в'їзд там десятьом чи двадцятьом людям, я вважаю, що це абсолютно не те. Хай припинять купляти в Росії нафту і газ. шістдесят відсотків доходів державного бюджету Росії залежать від ціни на нафту. Якщо американці дадуть дозвіл на продажу Європі іранської нафти, якщо американці почнуть завозити в Європу, в тому числі до нас, свою е, газ, скраплений газ, і це дасть можливість зменшити нашу залежність від Росії, це зразу обвалить російський бюджет. Оце будуть реальні санкції, які дадуть можливість олігархам, які навколо Путіна, сказати: слухай, братан, ми через тебе там мільярди кожен день втрачаємо, може ти все-таки поміняєш свою політику? Згадайте російську історію, як гвардійці задушили Павла імператора, який заважав, ще когось задушили. Тобто мій прогноз: Путін закінчить погано, як Янукович.
Янукович поки що ніяк не закінчив.
Ви помиляєтесь, Янукович, він закінчив.
Він себе добре почуває, в нього нормальний колір обличчя.
Це вам так здається, що він це добре почуває. Насправді,
Та що ж ви мені сьогодні приписуєте, що мені постійно щось здається?
насправді Янукович увійшов в історію як людина.
Е, пане Олеже, пане Олеже, ви сказали, треба було воювати. Вам не здається, тепер вам чи не здається, що у разі відкриття вогню, ну, українська армія, скільки стоїть на кордоні російських військ, яка чисельність е, Чорноморського флоту, яке оснащення російської армії, ми бачили це по зелених чоловічиках, так званих, хоча це російські солдати. Відкривши вогонь, в принципі, ми б дали зелену ракету для Путіна, для того, щоб він ішов і в Крим, і на Південний Схід, і, може, пройшовся всією Україною. Ви це розумієте, що це є людські долі, людське життя, тощо, тощо, тощо.
Угу. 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 Е, я... То я хочу, перш ніж відповісти на це дуже серйозне питання, я хочу сказати щодо Януковича. Насправді Янукович війшов в історію як Герострат, який розрушив храм. Він визнав сьогодні, що він закликав війська Росії до України, це є державна зрада. Сьогодні Янукович розказує, що він вважає трагедією анексію Криму. Насправді це не трагедія, це трагедія для України, а для нього це позор на весь його рід до десятого коліна за те, що він заради влади розчленив Україну, дозволив анексію Криму, закликав іноземні війська. Тепер щодо того, як би розвивались події, якби ми почали виявляти опір в Криму. Ну, по-перше, я вважаю, що ми за будь-якого випадку мали діяти, бо в нас у Криму було двадцять тисяч озброєних, високопрофесійних військовослужбовців. Загарбників з самого початку було двісті-триста чоловік, поки вони, поки...
Юлій Мамчур, якщо ви стежите не лише за своїми виступами в Раді, а й за тим, що відбувається в ефірі, Юлій Мамчур – це командир Бельбеку, який йшов з прапором і без зброї, з хлопцями проти автоматників, то він сказав, що українське військо забезпечувалося погано, що воно вдягалося як заманеться, що модернізації не відбувалося, якщо б ви хотіли почути. Як воювати?
Тобто кидати людей як просто гарматне м'ясо, тому що ці люди є? Чи вам недостатньо геройських прикладів, коли в Нахімовському училищі знімають український прапор, а українські, в принципі, курсанти співають український гімн в цей час? Це вам не здається, що це більше вияв мужності, ніж воювати бездумно і гинути?
Ні-ні, я категорично з цим не згоден. Звичайно, то, що наші молоді хлопці, які коли знімали наш прапор в училищі, вони співали наш гімн, це показує, що ніхто ніколи не здолає Україну, коли в нас є такі козаки. Але водночас давайте говорити об'єктивно. Армія створена для того, щоб воювати. А інакше нам армія не потрібна. Давайте взагалі припинимо, скасуємо армію, і нехай армія займає, щоб в нас не було армії.
Я так не казав, я, я так не говорив.
Армія створена для того, щоб воювати. Завдання армії, відповідно до Конституції, захист суверенітету, незалежності, територіальної цілісності України. Крим – це невід'ємна частина території України. Якщо на територію нашої країни зайшли іноземні війська, причому Путін визнав, що це не їхні, значить це терористи. Завдання армії – вибити терористів, затримати або ліквідувати для того, щоб захистити територіальну цілісність України. Чи міг Путін піти, якби ми почали воювати реально в Криму, чи міг Путін піти на Південний Схід, на Луганщину, на Донеччину, на Харківщину? Міг, абсолютно міг піти. Сьогодні на кордонах України з Росією зосереджено порядка стотисячна групіровка російських військ у всьому озброєнні. Але я хочу нагадати, крім української армії, яка не фінансувалася, не дофінансовувалася останні двадцять три роки, яка останні чотири роки володарювання Януковича очолювалася агентами російських спецслужб, в Україні мільйони українських чоловіків, які служили в радянській армії, які вміють тримати зброю. Тому треба було їм негайно видати, я вважаю, що і на сьогоднішній день це актуальне питання, адже це затишшя перед бурею, це тимчасове, яке ми бачимо. Путін не відмовився від своїх загарбницьких планів, тому завдання, я вважаю, що сьогодні треба видати всім чоловікам зброю під розписку в воєнкоматах, для того, щоб вони у випадку, коли нога агресора ступить далі Кримського перешийка, щоб ці люди мали можливість захищати Україну. Далі, ми в Криму мали двадцять тисяч озброєних військовослужбовців. Сили були на початку на нашу користь, поки вони не дали можливість захопити військові аеродроми, на які приїхали літаки з десантами. Надо було воювати за аеродроми, надо було воювати за Крим. Альфа Ес Бе У мала знешкоджити терористів, які захопили Ради міністрів Криму, Верховну Раду Криму. Треба було негайно в ті ж сутки затримати так званого прем'єр-міністра.
Треба було, це вже не, вже не треба було, вже це сталося.
Треба було затримати Треба було затримати негайно прем'єр-міністра Криму Аксьонова, так званого, так званого голову Верховної Ради Криму.
І Ес Бе У перейшло на, Ес Бе У перейшло на, Ес Бе У перейшло на бік Еф Ес Бе.
Все це було робити у першу добу. І я про це казав з самого початку. На жаль, я, крім того, що говорив, не мав можливості реально впливати на події. Якби я міг віддавати накази, я б без жодного сумніву віддав би ці накази. Не я сказав, древні сказали: хочеш миру, готуйся до війни.